Усі ми чули багато історій про те, як під час війни в Україні потрапляли дрони або бомби, міни в житлові будинки. І те, що переживали ті люди, як вони бігли, як вони хватали своїх діток і вибігали, щоб спастися від тих осколків, уламків, щоб не загинути. І вони не думали про свою роботу, не думали про політику, не думали про те, що люди їм скажуть, не думали про научні якісь тези в той час. Але вони говорили: «Господи, помилуй, Господи, спаси!» То чому ж ви обманюєте і кажете, що є ще щось, крім Бога, що може спасти, що може бути основою для людини щодня, навіки і на спасіння? Немає нічого, тільки це, Господь Бог. Це саме головне, саме важливе для всіх людей. Тому закликаю каятися і навертатися до Бога Ісуса Христа. Хай благословить вас Господь Бог. Це саме головне. Читайте Євангелію, почніть читати Євангелію, Слово Боже. Тоді багато чого зрозумієте.